Ця лаванда потрапила до нас з Західної України. Вона не має сорту. Підозрюю, що вона була вирощена з насінини, але виявилася напрочуд стійкою до нашої кліматичної зони Київської області. Ця лаванда достатньо висока, пишна. Вона витримує низькі температури нашої області, нашого регіону, непримхлива. Тож цвіте достатньо рясно. Тож для людей, яким не важливий сам сорт, а важливо, як виглядає рослина, як вона себе почувається, мені здається, це гарний варіант для присадибних ділянок.